Скажемо слава нашому Господу. Тому що Господь по своїй милості привів кожного нас на це місце. Для того, щоб ми могли почути Слово Боже і те, що Бог нам хоче сказати. І це є велика милість, що Він дав є нам змогу збиратися, послухати Слово Боже. Скажіть мені, будь ласка, кого, хто саме кроткий, це в Біблії написано, хто саме кроткий був чоловік на землі? Правильно. Кого Бог називав ще, хто був названий другом Божим? Авраам. А хто був, написано, муж по серцю моєму Божому? Давід. Скажіть, приємно чути такі назви? Приємно. І кожен, і кожен би з нас хотів, щоб Бог сказав, це чоловік по серцю моєму, це друг мій, це саме кроткий чоловік на землі. Але це все приємно чути, але це не все так зразу стається. І ми сьогодні будемо читати Біблію і будемо читати якраз про самого кроткого чоловіка на землі. Це Мойсея. І це дуже цікава історія. І вона розширяється не на один, я кажу, не на одну главу. П'ятикнижжя називають Мойсея, і все це написав Мойсей. Коли ми читаємо Біблію, це Вихід, третя глава, там сказано так, що Мойсей пас овець у Ітра, тестя свого священника Мідіанського. Одного разу повів він отару далеко в пустелю і прийшов до Божої гори Хорив. І з'явився йому ангел Господній у полум'ї вогню з середини тернового куща. І почав він а, у куща, і побачив він, що терновий кущ горить вогнем, але кущ не згорає. Мойсей сказав: піду подивлюсь на це велике диво, чому кущ не згорає? Господь побачив, що він йде дивитися, і звернувся до нього Бог із середини куща і сказав: Мойсей, Мойсею. Він сказав: ось я. І сказав Бог: не підходь сюди, зніми взуття твоє з ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, земля свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Мойсей закрив лице своє, тому що боявся дивитися на Бога. І сказав Господь: я бачив страждання народу народу мого в Єгипті, і почув зойк його, зойк його від гнобителів його. Я знаю скорботи його, я йду визволити його від руки єгиптян і вести його в землю з цієї землі добру, простору, де тече молоко і мед, у землю ханаанців, хітеїв, амореїв, перізеїв, хівеїв та євусеїв. І ось уже зойк синів Ізраїлевих дійшов до мене, і я бачу утиски, яких, якими гноблять їх єгиптяни. Отже, піди, я пошлю тебе до фараона, і виведи їх із Єгипту народ мій синів Ізраїлевих. Мойсей сказав Богові: хто я, щоб мені йти до фараона і вивести з Єгипту синів Ізраїлевих? І сказав Бог: я буду з тобою, і ось тобі ознака, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ з Єгипту, ви звершите служіння Богові на цій горі. Ми прочитали цю невелику коротку історію про те, як Бог звернувся до Мойсея в пустині. Ми, але спочатку ми все-таки вспомнимо про те, що як народився Мойсей. Чому, в чому унікальність його історії, самого Мойсея? В те время, коли народився Мойсей, прийшов, написано, що прийшов новий цар, фараон, який не знав, скільки, що Бог зробив через Іосифа для народу єгипетського. Що Бог зробив, як він врятував Єгипет і як на цьому піднявся Єгипет. Чому так? Тому що вже була інша династія, і він не знав цього. Але він бачив, що народ ізраїльський живе в Єгипті на самих плодовитих землях, і Бог його благословляє. Коли він це побачив, сказав, що ще чуть-чуть, і вони нас, просто ми станемо не Єгиптом, а Ізраїлем. Ну, так можна мовити своїми словами. Всіх хлопців, які народяться, що знищувати. І це був такий жорстокий наказ. І він виконувався. Але написано, що коли Мойсей родився, батьки його ховали, але ми самі розуміємо, що довго дитину ми не можемо ховати. І прийде час, все, все ж одно побачить. Написано, що мати зробила невеличку корзину, обсмолила і просто на воду пустила. Як буде, так буде. І написано, що купалася дочка фараона, побачила і сказав, коли виловили цю дитину, що це дитина, побачила, що це єврейського походження. Підійшла сестра, сказала, чи не знайти той, хто може кормити його. І мати викормила і віддала його до фараона. І він звався сином фараона.
Для нашого, для поняття це, ну, син царя. І написано, що до сорока років він був у дворці. І треба розуміти, що він був не просто як був, а це ріс новий фараон. І він повинен був стати фараоном для того, щоб управляти всім Єгиптом. Але в Бога були свої плани. І до сорока років це був гордий фараон. Але коли він вийшов, написано, що вийшов з дворця, подивитися, як живе народ його, побачив, що єгиптянин збиває ізраїльтянина, він убив цього єгиптянина. І на слідуючий день, коли він йшов і побачив, що опять євреї між собою, брати б'ються, кажуть, що ви б'єтесь, ви ж брати. А ти кажеш, хто ти такий? Що ти нас розмиряєш? Не вб'єш ти нас, як ти вчора того єгиптянина вбив. І коли почув це, Мойсей він втік в другу землю, тому що фараон захотів його за це вбити. Тому що треба розуміти, що там, де висока влада, там постійно йде боротьба за владу. І Мойсей був один із претендентів на цю владу. І він втік в пустині, де він зустрів дівчат, він з, з, охор... яких обіжали, він їх захистив, і батько цих дівчат пригласив, і він написано, що віддав одну з дівчат за нього, і він став пасти овець. Ну скажіть, ну що таке? Ну пасти овець. Але не все так просто. Чому? Тому що пасти овець, якщо ми спомнимо Іосифа, коли батько, він коли, коли казав батькові, ну, коли йому потрібно батькові Іакову треба було зустрітися з фараоном, то він сказав, скажи, що ти овець пасеш. Що... Но для розуміння в Єгипті це сама нижча каста була людей. Їх ніхто не поважав, ті, хто овець. І фараон, ні мало, ні багато, на сорок років відправляється, скажімо так, в пустиню пасти овець. Коли ти цар, і ти в самий-самий низ опускаєшся. І це іменно состояння людини, щоб зрозуміти, коли ти самий високий, саме внизу. Це ми можемо зрозуміти ті, хто в Україні до війни працювали, мали посаду і приїхали сюди, а тут вони ніхто. Вони не знають язик, мову не знають. А якщо мову трохи знають, то багато перешкод знаходиться і кажуть, ти ніхто. Ти в Україні був хтось, а тут ти взагалі ніхто. І коли ми бачимо це, нам трошки, чуть-чуть ми розуміємо. Але коли ти був царем і спустився на низ, пішов овець пасти, то це трохи друга ситуація. Але ми знаємо, що він сорок років пас в пустині овець. І Бог його смиряв.
Коли прийшов час, то тут він ще написано, що коли вже пасучи овець, він побачив, що горить кущ. Кущ горить і не згорає. Ну, це чудо сам. І коли він підійшов, то що ми бачимо? Що ангел йому з'явився Господній у полум'ї вогню з середини тернового куща, і побачив, що терновий кущ горить вогнем, але кущ не згорає. І він сказав, що і сказав Господь: не підходь сюди, зніми взуття твоє з ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, земля свята. І дійсно там, де є Господь, на русском присутствие Бога, там написано, що земля свята. Це місто стає святим. І в цьому ми бачимо, що не підходь, зніми обув. І Бог звертається до Мойсея. І він говорить, каже, я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. І це звернення ми ще не раз почуємо в других місцях. Чому? То, що так звертається Господь. І він говорить, що встань і піди. Піди, піди, виведи народ мій. І тут ми вже бачимо, не того, що каже, я піду, він, хоча Біблія це скриває, не сказано нічого, але це зовсім друга людина, яка починає відмовлятися. Каже, ні, Боже, я не піду, я не можу, та я косноязичний, я погано розмовляю сьогодні, вчора і позавчора. Але Господь каже, іди. Ти буде, я тобі буду говорити, а ти будеш братові своєму казати. І він буде говорити. І Господь через Мойсея, ми знаємо, що вивів народ ізраїльський з єгипетського рабства. І він не просто вивів, він показав силу і могутність народу Ізраїлю, що він є Бог. Він показав це єгиптянам, що Господь є Бог один. І ті чуда, які творили, творив Мойсей, які части, могли часть повторити волхви, колдуни, але все-таки Бог показав, що він єдиний, живий і справжній Бог. І всю дорогу, коли Бог був з Мойсеєм, і він його благословляв. І він назвав, сказав, що це, це в Біблії написано так, що він саме корот, кроткий чоловік був на землі. І це оцінка така була Мойсею. І Господь весь час перебував з Мойсеєм. Він був з ним, перебував тоді, коли він був на горі, коли він скрижалі, заповіді писав. Коли написано, що коли він з гори спустився, лице його сяяло так, що не могли дивитися. Він на голову покривало собі одів, щоб не так сяйво було. Чому? Тому що Господь Перебував з ним. І коли Мойсей захотів побачити лице Боже, написано, що там написано, що той, хто побачив, помре. Він тільки Господь йому показався із спини. Написано так. Це каже про те, що наскільки людина була посвячена Богові, і Бог був з, люд... з Мойсеєм. Але все ж таки Бог є Бог, суддя, і він справедливий. І коли Мойсей згрішив, коли потрібно було просто сказати скалі «дай воду», він вдарив палкою, то що розсердився. І за це Бог його вже не ввів в землю обетовану. Він їй тільки на горі показав, оце земля, оце куди ти ведеш народ, оце все буде, но ти туди не зайдеш. І якщо ми прочитаємо повністю про Мойсея, написано, що Бог взяв його на гору, і він там помер. І ніхто до цього дня не знає, де похований Мойсей. Чому? Щоб люди не поклонялися його Мойсею. Тому що вся слава належить Богу. І Господь творить великих людей, і поклонятися повинні Богу, тому що це людина, кожен з нас є творіння Боже. І всі ми знаходимося тут, все, що Бог посилає, все по милості Його. І в наш час, якщо у нас є які проблеми, це не значить, що Бог нас не чує, не любить і не бачить. Бог нас всіх чує і працює над кожним з нас. І якщо ми хочемо, щоб називатися другом Божим чи ще, то це теж робота Господа над нами і в наш час, тому що Бог не міняється. Бог вчора, сьогодні і вовік той самий. Людина змінюється, сьогодні змінюється і настрій, і сьогодні молодий, після трохи часу вже старий, але Бог сьогодні і вовіки теж. І Господь нас любить і нас благословляє. І зібрав на цьому місці, щоб ми могли чути Слово Боже, і щоб ми знали, що Господь завжди з нами, і Він з нами перебуває. І через які б нас складності не були, Бог нас чує. І ми потрібно, нам потрібно звертатися до Бога і просити Його в молитві, щоб Бог благословив, то послав нам мудрість і своє благословіння. І за це ми скажемо Богу слава, за те, що Він є наш Бог, наша надія і уповання. Амінь.
Ми встанемо на наші ноги і помолимося. Боже, слава Тобі, хвала, подяка в цей вечірній час за Твою любов, Боже, за милість, Боже, за те, що Ти наш Бог, наша надія, уповання, за те, що Ти нас збираєш на цьому місці, щоб ми могли почути Твоє Слово, те, що Ти нам хочеш сказати, за те, що Ти, Боже, пролив свою святу кров для нашого спасіння, за те, що Ти нас любиш, Боже, за те, що Ти пострадав. Тобі слава, хвала і подяка. Благослови нас, Боже, на цей кінець вечора, благослови своїм благословінням, також благослови нас тоді, коли ми розійдемося по домам. Даруй нам свою милість. Тобі, Боже, слава і хвала, наш Бог. Амінь.
Все довіряю тобі, все довіряю тобі. Коли мене подолає тіло і дух розбитий, та безсумнівно Господь прийде, мене підійме по перемоги. Його обійма, Все довіряю тобі, я все довіряю тобі. Амінь, слава Богу.
Кілька слів хотів сказати за Мойсея. Він прожив сто двадцять років, да? Брат Віталій про нього сьогодні говорив, і багато ми брали для себе уроків біблійних. І так цікаво, його життя Бог поділив на три частини. сорок років він був в Єгипті, вивчав таку світську науку, науки єгипетські, дуже грамотна людина. Потім, перш ніж Бог мав його використати в плані того, щоб вивести народ ізраїльський з Єгипту і бути вождем народу, він пройшов ще одну школу, також сорок років. Тільки ця школа називається школа смиріння, я так називаю своїми словами, коли він пас овець рівно сорок років. І потім у вісімдесят років він ще сорок років вже виконував волю Божу і був дуже плодоносний. Так що ми не знаємо, в якому ми періоді зараз, а може нам Бог в житті застосовує всі три періоди, да? Одночасно, паралельно. Може це бути, ми вивчаємо науки різні, здобуваємо знання, як мінімум німецьку, нідерландську. В цей час, в цей час Бог дає нам період школи смиріння, допускає такі обставини, щоб нас здавлювати, щоб витікало, виходило з нас все, що, все, що неугодне, вся ця гординя наша. І для того, щоб паралельно, чи можливо через місяць, чи через рік, він використав нас в плані служіння для своєї слави. Ось е, наш Господь, Він знає, що Він нам робить і що допускає. Слава Йому за це. Ми дякуємо вам, е, гостям, за те, що ви приїхали. І приїжджайте ще, ми будемо вас раді бачити. Було б добре, щоб ви ближче знайомилися з молоддю, тут в наших то краях. А зараз ми на завершення пісня «Радість у Христі», і ми молимося, помолимося молитвою «Отче наш».
Амінь, алілуя. Наступне наше зібрання буде в Гельдерні. Будуть гості з Дюрена. Так що ми поки що багаті на гостей, але я думаю, що це хорошо, це такий толчок для нас на початку, коли церква організовується. Помолимося. Господь наш і Бог, слава Тобі за це богослужіння, дякуємо за чай і до чаю. Благослови наше вільне спілкування. Давайте разом Отче наш. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Богу!